А, ну, да. Та що пустися трішки, ну. Я не знаю, мам, куди їх сунути, подивися.
Ну що там? Ну то я зараз дам другу паску.
Та воно ж було нормально.
Тому вона вірвала.
Тихенько. Тому луску таку трошечки. Я його забрала з неї.
А чого?
Бо він падає, там розшатане.
Та нічого, нікуди воно не впаде.
Це її пасочок, я його замінила.
Не піде.
Ні, мам, я його замінювала на щось.
Ну то я другого не маю, якого другого?
Ну от і все. Ну той же ж нормальний.
Ну то заспіваєш нормально. Всім привіт, всім гарного вечора. Мирного неба і міцного здоров'я.
Я його чомусь замінила, ти мені його назад даєш. Ну що за прикол? Тільки попробуй його розкидати, ти будеш сама його шукати.
Хе-хе. Вона каже, без паска може бути.
Я її голою тут терпіти не буду. <laughs> Я жартую. Ну, ти що? Не злися вже на мене, дивись, як хватиться.
Жо?
До морду, морду, морду. Щоб всіх не напоїла. На. А, ви вище цього, так? Давай шоколад.
Вони вже гарбуза побачили, вони дурні.
А що я їм буду пробувати?
Попробуй шоколадці може буде пити.
Та не буде вона пити. Не пий шоколад, я сказала, що ти не будеш. Бач, вона не пила. Вона мене почула.
Так, жаба біла мала, на місце стань.
Мандаринко. Ну, обернись, що дивиться на мене.
Але отим всім трьом став.
Угу.
Отам те озірці всередині.
Я не беру.
Так, поверни, жаба, морду! То що таке? Вредіна мала.
Тут є якась різниця під бік?
Куди полізла зірка?
Забери, забери його.
Капця віддай! Тарабанилась я! Мені на капця. На.
Камеру.
О, що ти зробила?
А ти як думаєш? Водичку під бік може підстав, щоб не зачепилася.
Що?
Воду під бік, щоб зачепилася.
А, я зараз свиням дам ще, свиням не дала.
Ну то ж ти все не забереш.
Ще мої хрюшики жерти хочуть. Я нині запізнилася. Запізнилася через те, що Гарбузики возили. Ще разів два, може, три осталося нам привезти. Ну, не знаю, два то точно буде. А як буде далі, не знаю.
Бери більше, бери чотири. Бо я знаю твої два рази.
Ні, чотири не буде.
Ну там загалом буде фури три, напевне. Да, мам?
Ага, то я казала, що в мене фури три буде. Всіх. Так, свиням несеш, ти викидай.
Ну.
І я зараз ще покажу, по якому гарбузові їм дасиш.
Отак ти мене любиш, так?
Так, оце малому, оце великому.
Представляєш? А що це малому так багато?